Лучанин Сергій Лівончук – власник електромобіля. Старі номерні знаки його автівки закінчувались літерами Z A. Аби літера Z не нагадувала символіку російських військ, каже чоловік, хоче змінити її на іншу.
Буква – це прив'язка до того болючого, що сьогодні відбувається в нашій державі. Прив'язка до окупанта. Ну, можливо, якби все було у нас добре, не було війни, то я думаю, що ми не акцентували б на цю увагу. А так, елементарна, найменша якась асоціація тільки з ворогом, з агресором, я думаю, що хочеться від неї позбутися і десь її якомога подальше. Це, я не думаю, що це не тільки в цій букві Z, я думаю, що в нас є багато таких асоціацій, де просто люди відкидають, воно неприємно.
Після огляду експертом електроавтомобіля його власник йде до адміністратора отримувати нові номерні знаки. Для цього йому потрібно мати паспорт, ідентифікаційний персональний номер і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, сказала адміністраторка Оксана Кучер.
Робимо перевірку транспортного засобу по базі, чи немає ніяких обтяжень, розшуку і так далі. І по перевірці Інтерпол. Ми формуємо заяву, людина перевіряє ці дані і віддає нам старий номерний знак, який йде на знищення. Він здається на склад, зберігається певний час на складі, потім всі номерні знаки е, знищуються.
Четверо волинян скористалися послугою заміни номерного знаку на іншу комбінацію без використання суфіксів Z та V, розповів керівник регіонального сервісного центру М В С на Волині Григорій Бахал. З його слів, два роки тому сервісні центри М В С почали видавати зелені номерні знаки для електрокарів з літерою Z, що означає Zero Emission – автівки з нульовими викидами вуглекислого газу в атмосферу. Наприкінці травня усі сервісні центри забезпечили номерними знаками із літеросполукою Y A.
Думаю, що будуть звертатися і далі люди. Приблизна вартість цієї перереєстрації транспортного засобу з номерів Z на номери Y A буде коштувати приблизно сімсот гривень.
Лучанин Сергій Лівончук встановив нові номери на свою автівку.
Приємно, що, знаєте, менше будуть звертати увагу. Зміниться, я думаю, що багато в нашій державі, коли ми будемо десь так з найменшого до найбільшого, все, що нас пов'язує з війною, з агресором, з окупантом, позбавлятися. Перемога точно за нами.
З початку повномасштабної війни в Україні у територіальних сервісних центрах М В С Волині зареєстрували і перереєстрували понад вісімнадцять тисяч транспортних засобів, сказав Григорій Бахал. З його слів, це майже вдвічі більше, ніж торік за аналогічний період. Додає, черги ще залишаються біля сервісних центрів, бо до них звертаються люди з усіх областей. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.